Це напівігровий фільм, напіванімаційний. Цю стрічку взагалі складно втиснути в рамки одного жанру. Вона починається як напівбіографічна драма про акторку Робін Райт, яка грає саму себе. Їй пропонують продати свою цифрову копію, аби кіностудія могла використовувати цей аватар вічно, без її участі. І вона погоджується. Тю, нічого оригінального не вигадали, просто взяли заголовки з сучасних новин, скажете ви. Тим паче дуже схожий сюжет був у шостому сезоні «Чорного дзеркала» в серії «Джоан Жахлива». Він вийшов ще дві тисячі двадцять третього року. Ось тільки Конгрес випередив «Чорне дзеркало» на десятиліття. Це фільм дві тисячі тринадцятого року. Дуже моторошно насправді, що те, що нещодавно було фантастикою, тепер є справжнім предметом перемовин між акторами та кіностудіями. Та якби ж ще Конгрес був тільки про ші копії акторів. Після оцифровки героїні фільм раптом перетворюється на кислотну анімацію, де стираються межі між реальністю та ілюзією. Спершу вам може здатися, що це все як сон собаки і взагалі незрозуміло, чи варто продовжувати дивитися. Але благаю вас, перетерпіть трошки, бо сенс у вакханалії на екрані абсолютно точно є. Бачите, ця стрічка частково екранізує роман «Футурологічний конгрес» не кого-небудь, а Станіслава Лема. І якщо ви знайомі з його творчістю, то знаєте, що навіть за абсурдом у нього завжди ховається цікавезна ідея. То що, як я скажу вам, що ще тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, задовго до появи кіберпанку, Лем, по суті, передбачив віртуальну реальність з повним зануренням, як у матриці. Ось тільки вона геть не комп'ютерна. Заінтригував, га? Більше сказати вам нічого не можу, бо спойлери. Але я свого часу був дуже вражений цією фантазією Лема, яка випередила свій час на десятки років. І Конгрес при всьому своєму зовнішньому сюрреалізмі навіть більш доступний, ніж оригінал. Стрічка вже ж дуже незвична, але сюжетно не артхаус. В сенсі ви точно зрозумієте, що і чому коїться на екрані. Дуже допомагає сприйняттю наскрізна персонажка Робін Райт, тобто її перспектива, її емоції заземляють все безумство навколо. А серед вторинного касту тут нічого собі зірки: Гарві Кейтель, Джон Гем, Пол Джіаматті і Денні Хьюстон. Та, на жаль, навіть вони не допомогли малобюджетному конгресу окупитися в прокаті свого часу. Але в тому провина геть не фільму, а абсолютно бездарної рекламної кампанії. В підсумку, можливо, вам і не сподобається конгрес так, як мені, але нічого подібного ви точно не бачили.